Добрий день, шановні друзі і глядачі програми «Українська хвиля». Сьогодні з нами в студії цікава гостя. Її звуть Ганна Гавриш, і я запропоную Ганні саму себе представити вам.
Вітаю!
Вітаю!
Дякую, що запросили. Ганна Гавриш. Я є людина, яка в Україні має фах психолога, і також я працюю з ГО «Zemliachky» на підтримку українських жінок-захисниць, ветеранок. Ми організували 1,5 роки тому таку групу психологічної підтримки, індивідуальну роботу з захисницями. І, власне, я курувала інших психологів впродовж 1,5 роки. Тобто таку розгорнули діяльність.
До речі, шановні глядачі, ви бачили декілька епізодів відео «Землячок». Ось це саме Ганна Гавриш нам надала змогу опублікувати ці відео. І ви бачили дівчат з фронту, бачили їхні потреби і їхні проблеми.
Принагідно, я дуже дякую за це і за підтримку. Це дуже відчутно і важливо. А ГО «Zemliachky» – це ініційована організація Ксенією Драганюк в кофаундерстві. І, власне, ГО «Zemliachky» організувалося на потребу захисниць, в першу чергу, оснащення, побутові потреби, гігієна, все, що стосується догляду за собою. І це розрослося в таку доволі велику організацію, хоч там у нас небагато людей все ще працюють, але дуже злагоджено і гарно налаштовано. Плюс є підтримка українців, і ось так от з-за кордону якісь так донати. І це все працює, і все це пакується в коробочки щодня і відправляється на нулі, на фронт, тому що завжди щось є потрібне. Броніки, захист, шоломи, все закуповується і все відправляється.
Я навіть бачила фотографію з президентом Зеленським в них.
Так, була отримана нагорода як визнана організація, яка допомагає справді якісно військовим, жінкам, військовослужбовцям і ветеранкам.
Угу.
І, власне, ми за ці роки здобули таку доволі вагому довіру у жінок військових, і ці звернення зростають, і також ці звернення надалі перетворилися на питання: добре, у мене вже є форма, спальник і бронік, а можна я з кимось поговорю?
Угу. Тобто вони потребують і психологічної допомоги.
І так ми виявили, знову не вигадуючи нічого, а просто запитавши, а що би ви хотіли, ми виявили, що є потреба спілкуватися, говорити, є потреба виговорюватися, те, що в психології називається контейнувати, так? Тобто віддавати, щоб хтось це прийняв трішки на себе, розділити цей досвід, часто страшний досвід, часто нестерпний досвід. І це легше робити в присутності людини, особливо якщо ця людина фахівець, який працює в методі, знає, як комунікувати, щоб не нашкодити, а навпаки приберегти.
Угу.
І допомогти. І от ми, власне, за 1,5 роки такої діяльності в групі зрозуміли, що це ефективно. Ми надавали 10 таких консультацій в межах проєкту безкоштовно, це все було волонтерство. Зараз ми хочемо масштабувати, тому що так це потребує підсилення, звичайно, і запитів стає більше, ми теж помітили. І ми побачили, що після цих 10, 8, хто скільки встиг пройти сесій, жінки нам відповідають з подяками, з такою щирою, навіть іноді самі дивуються, що просто от поговорити з психологом, це може бути настільки помічним, мені так краще, я вийшла з апатії, ось у мене вже нема таких проявів, ось тут я краще сплю, тут я харчуюся. І ми зрозуміли, що це справді потрібно, ефективно, і зараз ми думаємо, як це можна масштабувати.
Я бачила і слідкувала за вашою подорожю по Україні, по Європі, і ось хочу вас запитати, в Україні, як ви знайшли сьогодні суспільство, ось стан суспільства в Україні? Що ви відчули?
А я не можу робити якийсь загальний зріз, тому що перебувала я у Львові тиждень і тиждень у Києві зараз. І у мене склалося враження, що дуже все залежить від бульбашки, в якій ти знаходишся. Тому що моя бульбашка – це завжди діячі, це люди ініціативні, це всі люди, які щось організували, вони десь корисні, вони, знаєте, десь беруть цей ресурс, в тому числі докладають свого і несуть туди, куди він найбільше потрібен. І така людина завжди буде відчувати себе вмотивованою, бадьорою, вона жива, у неї є ця вітальність проявлена. І те, що я проспостерігала в таких районах, де я бувала, це не мої знайомі, але, наприклад, там бабуся живе десь на віддалених куточках Києва, я з'їздила в гості. Зрозуміла так загально, що люди деякі, мене насторожили своєю поведінкою. Я думаю, що загалом в суспільстві будуть різні процеси, як завжди, але війна і травма, вона щось посилює. Для когось це буде період ускладнення якогось, так, а для когось це буде період розвитку, тому що завжди є стрес, є дистрес, там переживаємо ми психічно все по-різному, і комусь це завжди спрацює на розвиток. І от благо, так, в моєму оточенні це ті люди, які розуміють, що їхнє лідерство важливе, навіть на маленьких посадах, на маленьких якихось організаціях можна робити доволі впливові і важливі речі, і тоді такі люди не згасають, і дай Боже їм здоров'я, звичайно. І нам всім, хто цим займається.
Угу. Так. Ганна, ви були однією з організаторок Форума психологічної підтримки та реабілітації військових. Це було зроблено разом з ГО «Zemliachky».
Це все зробили геоземлячки, там була підтримка з Київської школи державного управління, КВЦ Парковий надав нам приміщення. У нас є доволі потужні такі люди, які от просто своїм ресурсом включаються в потрібний момент, і тоді це спрацьовує. Але задача цього форуму у нас була, власне, як наслідок, так, цієї процедури півторарічної підтримки і такого ведення наших захисниць психологічно. Ми хотіли подивитися, що взагалі відбувається в Україні в темі ментального здоров'я для наших військовослужбовців. І зрозуміли, що насправді багато всього, але також є певні прогалини і є певна несистематизація, так, ось процесів. Тому ми зібрали представників і державних установ, і лікарень, психіатрія була представлена, і інші громадські організації, у яких є служби ментального здоров'я, і Національна гвардія, і з Офісу президента у нас були люди. Тобто ми намагалися подивитися, що загалом коїться в цій сфері, і ми зрозуміли, що не байдуже, так, це головний висновок, що багатьом не байдуже. Держава також шукає спосіб, як з цим працювати, як підтримувати і в процесі, і ветеранів уже, так, і в процесі, можливо, реабілітації, ампутації, хто проходить труднощі, і цим людям обов'язково потрібно також підтримуватися. Тобто багато всього відбувається, і на форумі ми звели, так, ці різні групи послухати, поговорити разом. Це було дуже корисно для обміну досвідом в різних організаціях. І також ми зрозуміли, що у військових ця потреба потрошку назріває. Ми працювали з жінками, жінки, можливо, більш схильні говорити, ділитися, так? Тобто наша аудиторія вже сама по собі готова, а військові, які чоловіки, це більшість, все-таки там є певна стигматизація, певний ще такий, може, така підозра, також, що там зі мною будуть робити, <laughs> про що говорити, щоб це було безпечно, щоб це було якось і корисно. Але водночас із тим в форумі теж були представлені військовослужбовці, от вони говорили свій досвід, і ті, хто вже потрапили в роботу з психологами, психотерапевтами різними способами, хтось після травм, як Месіна М, то люди діляться досвідом, що без цього насправді ніяк не обійтися. Так, зараз особливо, коли Є така тривала служба, практично без вихідних, це постійні суцільні стреси, і пережити їх можна всередині своєї команди, так, тому що є дуже потужні бригади, підрозділи, де, наприклад, дуже сильні командири, він там виступає в ролі психолога. Таке трапляється, нам розповідають, я в захваті, що такі люди там у нас є і на них все тримається. Так? Є інші ситуації, в яких теж людина шукає цієї підтримки і, можливо, не знаходить, і тоді дуже рідкісними є звернення просто в телефони довіри, тому що людина не знає, хто там, і так сформувати доволі складно цей контакт. Мені розповідала одна психолог з такого телефону довіри, і вона каже, дзвінок приймаю за 5 хвилин до кінця прийому, в принципі, там о 6, наприклад, закривається телефонна лінія. І чоловік на тому дроті починає контакт, вона говорить, 5 хвилин у нас залишилося, але давайте ми сьогодні почнемо, а далі ми продовжимо, так його лагідно веде. А потім розпитує, як от ви до нас дійшли. Він каже, перед цим я 2 години наважувався набрати цей номер. Це складно.
Це дуже складно, це просто...
Це складно. І для нас великий такий виклик і відповідальність, коли військова от в нашу організацію звертається з цим запитом, це вже само по собі дуже відповідально. І тому нам потрібно багато всього в цьому проєкті, який намальовується. Це обов'язково робота з спеціалістами проти вигорання, на підвищення кваліфікації. Я знаю, що багато цивільних психологів, психотерапевтів, які дуже добре діють в цивільному житті, можуть хвилюватися і навіть не брати в роботу з військовими, тому що це інший досвід, цей досвід війни, він проживається по-різному, і люди можуть просто не знати до кінця, так, як працювати. Тому я думаю, що можна створювати програми, які адаптовують вже професіоналів в Україні під роботу з військовими. Це до навчання. Я не думаю, що це складно організувати. Думаю, що це буде як один із наслідків форуму. Ми продовжимо в цьому сенсі роботу. Але й також військові іноді не мають довіри до цивільних психологів, тому що ви не там, ви не знаєте, як там, так? Але щоб бути ефективним, щоб допомагати, не завжди потрібно бути там. Потрібно бути тут, в цьому контакті поруч з цією людиною і могти її пробувати зрозуміти, пробувати розділити цей вантаж, і тоді це уже само по собі буде помічним.
Ну, от я, до речі, подивилась відгуки військових на вашому форумі, І я подивилася це з великим зацікавленням, про що вони говорять, і про методи терапії, і про те, що їм це дуже все болить, і це потрібно, і вони відчувають себе краще після цього. І я думаю, що це просто необхідно сьогодні. А от ще багато кажуть, що зараз настав такий період, як люди вже взагалі і військові, і цивільні виснажені від війни. Чи це так, чи це не так? От що про це говорять?
Тут навіть в Монреалі перебуваючи, є таке виснаження, правда? Просто в інформаційному навіть полі воно висить. Я думаю, що у кожної людини різний спосіб і навичка адаптуватися. Я бачила людей, які дуже ефективно адаптовуються. А це надзвичайно чудові приклади. Так, навіть після ампутації 4 кінцівок, є люди, які дуже адаптовуються добре і навіть стають помічними військовим діючим або тим, хто зазнають ампутування. Є програми «Рівне рівному», так, коли військовий може з військовим поспілкуватись в контексті досвіду, який прожив. Тому я не можу так, знаєте, загалом, ну, якесь виснаження є, але для когось це буде знову-таки мотиватором. Щоб більше вкластися, щоб це швидше завершилося, щоб більшій кількості людей допомогти. Для нас це мотиватор. Тобто ми теж в організації ми теж бачимо, що потреба не зникає, запити не зменшуються. Відповідно, це мотивація продовжувати. Просто коли ти зайнятий, немає часу на виснаження, <laughs> все якось іде само собою, і ти знаєш, заради чого, заради кого ти це робиш. Тому що нам важливо вкладатися, оскільки ми не там, так, але ми можемо робити щось для людей, які захищають країну. І це такі самі люди, як ми з вами. І багато хто просто перейшли з дуже звичайних таких щоденних професій ось туди на позиції. І це величезна зміна в їхньому житті. І бути поряд в цій зміні, лишатися місточком до такого цивільного життя, мені здається, це дуже цінно.
Ну, я дивилась, от навіть ці відео землячок, які вони робили, свої відеорепортажі, як вони возять. Це дуже зворушливо, люди абсолютно цивільні, і вони виходять туди і продовжують жити, але вже військовими. Це вражає. Я намагаюся себе поставити на це місце, <laughs> мене не виходить. Я не знаю, наскільки б я була сильною в цьому. А от іще я знаю, що в Штатах і в Канаді Проводять дуже великі дослідження от щодо ветеранів різних війн. І це починаючи навіть з Другої світової війни, бо багато людей приходять з фронту травмовані психічно і дуже психічно. Чи є у вас якийсь обмін досвідом між Канадою, Штатами і Україною?
Власне, шукаємо.
Угу.
Можливо, це одна з задач. Я все намагалась собі пояснити, чому саме Монреаль.
Угу.
Крім того, що я мама дитини, так і моя задача теж вивести її в безпеку. Але також я думаю, що це чудовий майданчик для конекту як з Канадою, так і з Америкою. Можливо, це буде моя наступна задача – шукати ці зв'язки, шукати ці програми, які ми можемо інтегровувати. Поточно, що я бачу, ми читаємо ці дослідження, вони багато у відкритому досвіді, у нас є контакти з різними спеціалістами, американськими спеціалістами, які займаються ветеранами і превенцією суїцидів, різними програмами. Власне, теж набуваємося досвіду, слухаємо лекції, проходимо, так? Але це ще не систематизовано, так, починаємо лише. Але що тут важливо, що досвід, який є тут, він, очевидно, безцінний, ми можемо пробувати його приміряти, але він працює здебільшого з людьми, у яких війна вже завершилась.
Угу.
Коли ми говоримо про роботу з травмою, зазвичай з цим можна працювати після. Так? Коли ми говоримо поточно з людьми, які там і які щодня виконують цей обов'язок, і там різне стається, так? Тобто ми говоримо більше про розвантаження, про супровід, про розділити ці почуття. Так? І, зрештою, навіть якщо ми побачимо, що з людиною щось вкрай гостре відбувається, ми можемо пробувати якось посприяти її, наприклад, лікуванню. Так. Але водночас із тим, поточно ось такого досвіду в світі, де б ми могли інтегрувати його, взяти там якусь програму і перенести її в Україну, коли поточно йде війна, і це дуже великі обсяги, і людей дуже багато. Я не знаю таких програм. Схоже, що нам доведеться їх вигадувати, що нам доведеться їх створювати, ймовірно, в колаборації з Канадою, і з Америкою, і з усіма країнами, які зможуть і захочуть підключитися. Тому що, звичайно, в науковому спектрі, так, це дуже цікаво може бути для загалом сфери психології, як то дослідження, так і динаміка всього процесу, поточно в людей, які є діючими військовими. А ветеранські програми, звичайно, обов'язково треба брати, вони готові, вони чудові і вони працюють. Так. Проблема є комплексною, тому що у військовослужбовця є сім'я.
І це автоматично змінює весь процес життя сім'ї, стосунків, комунікації, зрощення дітей, всього. Змінюється все. І тому є окремі фонди, я не буду зараз називати, щоб так не помилятися в назвах, але це списки фондів, не один, які працюють, наприклад, винятково з сім'ями. І ось бачите, ми з вами говоримо, ми знаємо, там є, там є, але чи знає військовий, що він може ось тут взяти це, ось тут це, ось тут. Тобто нам треба створити таку roadmap, таку карту просто, де що можна взяти, яку допомогу отримати на цьому етапі, а якщо така проблема, а якщо сяка проблема.
Угу.
І це не тільки психологія, там з'являється багато спектрів.
Ага.
Юриспруденція.
Наприклад, от як військові повертаються з полону, як з ними поводитись?
Окрема тема. Знову, бачите, от ми буквально чим ми зараз теж займаємося, це градація цих етапів, на яких може перебувати військовий, щоб під кожен етап мати цей список і розуміння, а де що лежить. Ось так після полону там теж мають бути добре підготовлені люди.
Угу.
Це не проста робота, це одна з найскладніших буде робіт. Як провести це первинне інтерв'ю, щоб не ретравматизувати цю людину, щоб їй навпаки допомогти трішечки адаптуватися, хоч трішечки безпеки надати після всього.
Полегшити стан.
Очевидно, теж цього треба вчитися. Коли стигматизація, вона така дуже радянська, вона з тих часів, коли все, що трошки некрасиве, закривалося і не було до цього доступу.
Угу.
Так? А зараз навпаки, ми вже знаємо, що є там нейровідмінні діти, що там є якісь особливості, Боже, зараз в Канаді взагалі це прекрасно, в кожному класі ми бачимо цю інтеграцію. Я думаю, що поступово ми в Україні до цього теж дійдемо, розуміння, що все, що психо, воно нікого не лякає. Це нормально. І з цим треба, що краще ми це розуміємо, то легше нам з цим комунікувати, бути, жити, будувати далі. Тому що якщо ми не знаємо, що з нами відбувається, людини навіть не з'являється ідеї шукати якоїсь допомоги чи розрядки. І ми не розуміємо, там, не знаю, все помінялось, все погано там.
Бояться. Угу.
Але є якісь, наприклад, прояви фізіологічні, як то відсутність сну, як то порушення харчування, і тоді це вже видно по людині, що щось буде не так, їй вже зі сторони скажуть, а вона ще може не бачити цієї потреби.
Угу.
Якщо людина освічується в цьому сенсі, читає, дивиться, може, якісь програми переглядає, може, будуть якісь державні програми психоедукації, про це говорять весь час. Тоді я розумію, ага, оце маяк, де щось не так. Оце знак, що тут треба звернутися. Отут друг був, значить, мені теж підійде, це окей. Тобто найчастіше, наприклад, в Військових працює сарафанне радіо. Тобто, коли про нас кажуть, що от є землячки, які там надають психологічну підтримку, і дівчатка стають в чергу. Все, о, мені треба, мене теж. Я думаю, що зрештою люди зрозуміють свою потребу, прийдуть, і нам всім буде від того легше.
Ну, я вірю в крикотерапію. <laughs>
Крикотерапія. <laughs>
Ну, я сміюсь, звичайно.
Так. Ну, по-різному.
Дуже.
Буває, ми можемо мовчати.
Ну, да.
Це теж окей.
Ні, я вірю в я маю на увазі, що взагалі психологічна терапія і психічна терапія, я не знаю, як це правильно сказати. Воно допомагає, це неймовірно. Просто навіть поговорити з людиною, не обов'язково говорити про її травму, просто поговорити. І це вже стає легше, обом, можна сказати.
Ментальне здоров'я важливо і в побуті, звичайно, але і у війську це чи не основне питання.
Угу. Дякую.
Дякую дуже.
І нагадуємо цивільним про те, що війна триває в Україні не тільки тут, але і по всій території України. Тому, будь ласка, підтримуйте захисниць.